Сторінка 83, параграф 20, урок практикум. Як працювати з фізичними картами. Вивчити географію без підручника важко, а без карти неможливо. Фізична карта дає уявлення про найбільші форми рельєфу суходолу і морського дна. На ній показано розміщення та назви форм рельєфу, гір, рівнин, окремих вершин з їх абсолютними висотами над рівнем моря, а також назви форм рельєфу, дна океану, жолобів, хребтів, улоговин тощо. Практична робота. Робота з фізичною картою світу та України. Перше. Використавши можливості інтернет-сервісу «Планета Земля» та фізичної карти світу, визначте розміщення гір за алгоритмом. Назва гір, материк, країна, країни. Перше – Анди, друге – Кордильєри, третє – Альпи, четверте – Гімалаї, п'яте – Великий вододільний хребет, шосте – гори Атлас. Друге. За картою океанів шкільного атласу визначте єдину гірську систему, що утворена серединно-океанічними хребтами, розташованими в центральній частині Атлантичного, Тихого та Індійського океанів. Третє. Розгляньте малюнок 73. Назвіть відомі вам гірські системи. Потренуйтеся в парі показувати їх на карті. Четверте. Користуючись фізичною картою світу, назвіть форми рельєфу, з яких беруть початок річки Дністер, Амазонка, Міссісіпі, Конго, Мурей і Дарлінг, Інд і Ганг. П'яте. Позначте на контурній карті вулкани Етна, Мауна-Кея, Карадаг, гори Гімалаї, Карпати Кримські, рівнини Амазонська низовина, Східноєвропейська рівнина, Бразильське плоскогір'я, Придніпровська височина, Придніпровська низовина. Шосте. Розгляньте малюнок 74. Опишіть за допомогою запропонованих умовних знаків одну із форм рельєфу – суходолу або дна океану. Сьоме. Розділіть вказані нижче географічні об'єкти за материками, на яких вони розташовані. Рівнини. Бразильське плоскогір'я, Східноєвропейська рівнина, Західносибірська рівнина, Амазонська низовина, Середньосибірське плоскогір'я, Бразильське плоскогір'я. Вулкани: Ключевська сопка, Етна, Кракатау, гори Карпати, Кримські, Альпи, Уральські, Кордильєри, Кавказ, Гімалаї, Анди. Восьме. За допомогою карт шкільного атласу та інших джерел інформації позначте на контурній карті географічні об'єкти, які названі на честь першопрохідців і мореплавців.